Разом сила! Разом сила!
Мій Майдан почався з грудня місяця, тоді як ми з товаришами поїхали до Києва. Це було дванадцятого грудня. Спочатку ми приїхали на три дні, потім вернулися в Ужгород і наступного разу приїхали двадцять п'ятого грудня. З двадцять п'ятого грудня по двадцять шосте лютого ми там перебували постійно. Найактивніший такий більш спогад мого Майдану — це були події трагічні вісімнадцятого лютого. Ми зранку зібралися на мирний пікет в Маріїнський парк. Пошикувалися шеренгами, взяли прапори, гасла вигукували, щоб владу цю змістити, тому що так далі тривати не могло. Прийшовши до Маріїнського парку, ми побачили сотні міліціонерів, беркутів, тітушок, які там перебували. Все починалося відносно спокійно, але потім якийсь момент настав цей переломний, коли ми почули, що на паралельній вулиці почали чути постріли, вибухи гранат, димових шашок, сльозогінних газів. Маючи зв'язок з нашими товаришами, які там були, ми дізналися, що їх міліція почала збивати мітингуючих, почала кидати гранати, вроді би світлошумові, але вони до них прив'язували осколки шурупів, різних металевих предметів для того, щоб вони наносили ураження. Біля мене товаришу біля шиї зірвалося, він велику кров, ну, кровопотерю в нього почала, ну, бути. Іншому також руку пошкодило частково. Також представники правоохоронних органів, так званих, стріляли в нас з дробовиків. Спочатку це були гумові набої. Ну, це все було дуже страшно. Потім, коли з бічної вулиці е, тих мітингуючих, яких міліція спочатку почала притискати, вони е, вже підходили до нас, і в один момент наказом якихось міліціонерів ці міліціонери рушили в атаку е, по наших позиціях. Е, ми навіть не зорієнтувалися, що сталося, сталася дуже велика паніка людей. Натовп людей просто почав тікати. Ми з нашими товаришами е, постаралися закривати відходячи позиції, відходячи, тому що ми були в бронежилетах, ми мали щити з собою, каски, тобто ми були більш захищені. Тобто на себе приймали фактично перший удар від цих пуль. Також міліціонери кидали і бруківку ту ж саму, і гранати. То старалися по можливості допомагати людям, які відступали, їх піднімали. Але настільки це все було швидко і незрозуміло. Ми відійшли були від Маріїнського парку в бік міста, в центр міста почали йти, щоб відступити.
Ну і міліціонери рушили за нами. Ну, їхні вони розділилися. Потім ми відірвалися від них і ми пішли в обхід через Київ до Майдану, до Хрещатику. Прийшовши на Майдан, ми побачили, що Київраду, яку перед тим кілька днів тому ми звільнили для органів Ради, побачили, що мітингуючі знову захопили. Але так як ми були приїхали в Жовтневий палац, ми з нашою групою вирішили подивитися, що там піти, бо там лишилися і поранені наші, які були з попередніх сутичок, також дівчата. Підійшовши до Жовтневого палацу, ми побачили, що там вже будуються барикади і біля палацу сотні представників правоохоронних органів зі зброєю. Тобто, подзвонивши нашим, які знаходилися в Жовтневому палаці, ми дізналися, що вони там. Тобто питаємося, чому ви там? А нас Державна служба охорони не, не впускає з середини. Разом з ще одним своїм товаришем ми пішли туди, щоб їх повідомити, щоб вони виходили звідти, тому що скоро буде палац захоплений представниками міліції. Пішов, піднявшися наверх, ми побачили вже практично біля входу за метрів двадцять групу міліціонерів, яка була з щитами, з дробовиками, яка стріляла по мітингуючих. Швидко забігши вперед, всередину Жовтневий палац, я вирішив з товаришами пройтися, пробігтися, чи ніхто не залишився з підвальних приміщень, з верхніх, з верхніх приміщень. Поки перевіряли, вже ми наближались до виходу, а Жовтневий палац вже був захоплений. Ну, ми не знали, що робити, тому ми е, спустилися у підвальні приміщення. Це був фактично мінус другий поверх. Ми, е, ну, не знаючи, що робити, тобто не маючи виходу звідти фактично, ми там закрилися в самому дальньому приміщенні, в комірчині, невеличкій підсобному приміщенні. Ну і сиділи, те ще води, ніж трави, як то говориться.